Особисто я дуже люблю дивитися, як іноземці трактують на свій лад щось українське. Цього разу цей британець розповідає про українські забобони. Найсмішніші українські забобони.
Не сиди на куті, заміж не вийдеш.
Не сиди на куті, бо не вийдеш заміж. У нашому столі немає кутів. Ось чому ми одружені.
Не свисти, прощення буде.
Не свисти, бо не матимеш грошей. Це щоб діти мовчали.
Сплюнь три рази.
Перекладається як тричі сплюнь через плече, щоб не наврочити. Це якісь українські забобони, чесне слово, усе правда.
Правду кажеш.
Це коли хтось чхає, поки ти щось говориш. Це ніби жарт, мовляв, значить, ти правду сказав.
Ключі забувся. Треба в зеркало подивитися.
Не забудь, треба подивитися в дзеркало. Це означає, якщо щось забув і повернувся додому, треба глянути в дзеркало, щоб день не був невдалим.
Ніс чешеться. Завтра буду пити.
Завтра я буду п'яний. Це означає, що якщо свербить ніс, значить, скоро будеш пити. Бо добрий ніс чує алкоголь ще до того, як ти його випив.
Сорочка на виворіт. З кимось буду битися.
Якщо одягнув одяг навиворіт, значить, сьогодні буде бійка.